Новий медичний автомобіль, який отримав Коломийський обласний госпіталь ветеранів війни, став третім транспортним засобом на балансі лікарні. Його використовуватимуть для транспортування військових.
Для перевезення військовослужбовців ми їдемо з евакопоїздів, забираємо їх, супровід має бути швидкої. І плюс транспортування між госпіталями, між нашим кудись і з тих госпіталів до нас, якщо люди не можуть добратися самостійно.
Зі слів голови Національної ради з питань охорони здоров'я та безпеки Микити Карпенка, від організації для Івано-Франківщини передбачені два таких автомобіля.
В межах нашого проєкту Aid for Ukraine ми даруємо автівки швидкої медичної допомоги відповідно до потреб. У вашій дуже класної області ми передаємо дві автівці. Перша автівка вже сьогодні – це автівка для потреб медичного закладу, який є профільним, який допомагає реабілітуватися та лікуватися ветеранам війни. Так, окрім цього, друга автівка, вона поїде до підрозділу ЗСУ.
Як зазначив Микита Карпенко, на Прикарпатті планують реалізувати ще один проєкт. Йдеться про безкоштовне таксі для військових. Такі транспортні засоби вже курсують у Києві та Одесі. Наступним на черзі є Дніпро та Івано-Франківщина.
Нам дуже подобається працювати з тими областями, де є активний голова, міський голова, голова ОВА і так далі. Ми зараз знаходимося тут, тому що ми отримали дуже класну підтримку та саме головне, тут голова забажала отримати цю допомогу. Це найголовне, що ми зіткаємося.
Очільниця Прикарпаття Світлана Онищук зазначила, що автівки дуже потрібні таким медичним закладам, але головне – це якісні медичні послуги. Тому у госпіталі відремонтували та переобладнали терапевтичне відділення.
Ми постійно працюємо над всіма обласними закладами з метою покращення умов саме для наших військовослужбовців, для захисників і захисниць, які приїжджають в нашу область, тому що в області лікуються не тільки люди із захисники і захисниці з Прикарпаття, а з різних областей. Тому ми постійно працюємо над вдосконаленням, над те, щоб закуповувати обладнання, створювати нові відділення. Звісно, також ми працюємо для всіх жителів наших громад.
Госпіталь того дня отримав не лише дарунок від благодійників, але й від місцевих священників. Вони подарували медичній установі ікону великомученика Пантелеймона, покровителя лікарів та цілителя хворих. З Коломиї Іван Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».